Вулиця Робоча – одна з найстаріших у місті. Вперше вона зустрічається на плані Катеринослава 1885 року. До революції 1917-го Робоча налічувала лише кілька кварталів. Назва вулиці ніколи не змінювалась. Робоча отримала свою назву ще у 19 столітті. Довжина вулиці близько 2 кілометрів. У 1896 році на початку вулиці була побудована Свято-Благовіщенська церква. Храм зберігся і зараз, але в дещо іншому вигляді. Свято-Благовіщенський храм – пам'ятка архітектури місцевого значення. Це один із кращих зразків єпархіального архітектурного стилю у місті Дніпрі. Трамвайний маршрут номер 11 – один з найдовших маршрутів нашого міста. В кінці 1950-х років були збудовані висотні монументальні будинки. Тут стоять ряди будинків у стилі сталінський ампір з ліпними прикрасами, що збереглися на фасадах і на дахах. Зал для глядачів палацу машинобудівників був найбільшим у місті. Розрахований на 1000 місць. Він працює з 1956 року і був побудований за проєктом архітектора Георгієвського. Будівля – класичний зразок стилю сталінський ампір. Розвиток вулиці визначили два вектори. Спочатку Благовіщенська церква, а після Другої світової війни – Південний машинобудівний завод. У 2014 році в Благовіщенській церкві було знайдено замурований дзвін. Дзвіниця була зруйнована під час війни.